Всім привіт! Сьогодні в нас встановлення металопластикової перегородки в місті Києві, адреса вулиця Васильківська. Показуємо відразу з кінця, тобто вже виконані всі роботи по монтажу, встановлені всі склопакети, вже робимо такий звіт. Закінчення, як ми здаємо вже в такому зовнішньому вигляді, безпосередньо вже замовнику. Конструкції встановлені, ми бачимо, конструкції високі, через це підсилюючих стійок не пожаліли. По заповненню довга перегородка, яка йде до вікна, має нижнє заповнення сендвіч-панель, центральний ряд склопакетів сатин, і на цій перегородці така для відділення, грубо говоря, кухонної зони, ми так її назвали, нижній середній ряд сатин. Під самою стелею звичайні прозорі склопакети однокамерні. Ось в такому вигляді все встановлено. Знизу відразу встановлювали на основу, яка вже є кінцевою, тобто там чи лінолеум, чи ламінат, тобто після нас просто позамітати, поприбирати, ну так само помити, промити безпосередньо самі склопакети після монтажу. Показуємо зовнішній вигляд, як має з однієї сторони та з іншої. І тепер показуємо, як то кажуть, сам монтажний процес. Ось таким чином конструкцію ми підігнали максимально по розмірам при замовленні і замірах, щоб конструкція доходила до самої стелі і мала мінімальний зазор, можна так його назвати. В тих місцях, де встановлені підсилюючі стійки, от таким чином майстер повирізав в самих панелях Армстронга. І зараз покажемо, як то кажуть, що там ховається за самою стелею. Включаємо зараз вам підсвітку. Ось таким чином проходить далі підсилююча стійка, яка фіксується обов'язково до вже основи, тобто бетонної. Розрізали саму панель, щоб можна було обрізати і встановити все зворотньо. Самі підсилюючі встановили і закріпили на, так називають ми їх, це п'ятки. Лише, з вул... лише зверху, бо на підлогу немає сенсу, бо воно буде псувати зовнішній вигляд. І ось таким варіантом показуємо це, коли без встановлених ще склопакетів, саме робочий процес, коли ще пакети стоять під стіною, штапики можуть валятися десь збоку, на землі, поруч. Тобто ось таким чином відбувається робочий процес.